Вітаю! Я Леонід Цехановський. Світові фахівці військової справи дивуються постійним швидким змінам перебігу військових дій Збройних сил України проти тих свинособак, що прийшли в наш дім. Війна швидко змінюється. Ці фахівці вказують, що зараз на полі боя російська піхота б'ється з українськими дронами на передовій. М'ясні штурми проти наших позицій часто завершуються на дистанціях до одного кілометра знищенням отих самих окупантів. Ближній стрілковий бій в сучасних умовах – велика рідкість. Всім очевидною є перевага українських дронів і рівня підготовки українських операторів, а також тактики бойового застосування наших дронів в Збройних силах України. Також ми переважаємо окупантів в швидкості оновлення дронів. Люба модель дрона на полі бою застаріває за один місяць, тому що засоби радіоелектронної розвідки розвідують частоти і режими роботи радіоканалів керування дронами і ставлять прицільні радіоперешкоди. Електромагнітна обстановка на полі бою дуже складна завжди і постійно, тому що радіоперешкоди в діапазонах керування цими дронами ставлять і свої, і чужі системи радіоелектронної боротьби. І ці перешкоди, вони бувають і прицільними, і широкополосними, їх дуже важко, вони дуже сильно заважають керуванню дронами. Це сильно ускладнює роботу операторів і суттєво знижує ефективність бойового застосування дронів. Попадання наших дронів по ворожій техніці, ну, один дрон з п'яти, якщо попадає, то це дуже добре і це дуже ефективно. Давайте порахуємо. Якщо ми запустимо п'ять дронів і вони знищать один російський танк, п'ять дронів по п'ятсот доларів важа, ціну коштують двісті, дві з половиною тисячі доларів, а один танк, який знищено цими п'ятью дронами, буде коштувати два з половиною мільйони доларів. В тисячу разів більш дешевий спосіб знищення російських танків. Українці завжди перші у використанні дронів. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році наші інженери показали на виставці дрони, що керуються по е, оптоволокну, по, по, по е, оптоволокні. Тоді ця ідея не була підтримана, але починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року такі дрони широко застосовуються, в тому числі і нашими ворогами. Е, Що ж собою являє такий дрон? Це звичайний дрон, що несе на собі катушку з оптоволокном, і через це волокно оператор керує, і через це волокно оператор керує роботою цього дрона. Фізичний принцип роботи – повне внутрішнє відбиття електромагнітних хвиль інфрачервоного або оптичного діапазону в цій скляній нитці близько двадцяти кілометрів довжиною. Частота коливань цих – це близько тисячі, довжина хвиль таких – це близько тисячі нанометрів. Такі хвилі добре поширюються і мало затухають, проходячи багато кілометрів вздовж цього скляного оптоволокна. Такі дрони мають кілька важливих переваг. Перша – це стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. Зв'язок з дронами здійснюється через кабель, і засоби радіоелектронної боротьби на нього не діють. Друге. Кабель нічого не випромінює, тому ворог не може запеленгувати і наш дрон, і оператора, який керує цим дроном. Третє. Оптичний кабель забезпечує чітке зображення без спотворень. Це покращує точність наведення. Четверте. Дрони на оптоволокні можуть працювати в тонелях, в будівлях і в таких місцях, де відсутній радіозв'язок. Дрони на оптоволокні не можуть замінити радіокеровані дрони, тому що мають певні недоліки. І їх потрібно враховувати. Це, серед недоліків це перше – обмеження по дальності дії. Ми не можемо намотати дуже багато оптоволокна на катушку. А катушка ця встановлюється на дроні. Він летить і розмотує за собою дрон. Е, дрон має обмежену вантажопідйомність. А ще й вибухівку до цієї катушки потрібно взяти. І все залежить тут від товщини оцієї скляної нитки. Для, діа-, для нитки діаметром нуль цілих п'ять десятих міліметра двадцять кілометрів виглядає, в двадцять кілометрів самого волокна оптичного важить до чотирьох кілограмів. А ще оболонка і захисні покриття – це ще від чотирьох до десяти кілограмів, залежно від конструкції. Катушка зазвичай важить до п'яти кілограмів, ну, щоб намотати двадцять кілометрів. Тому загальна вага при навантаженні, при довжині волокна двадцять кілометрів буде сягати п'ятнадцять-двадцять кілограмів. І тільки сильний дрон потягне на собі таку катушку. Ну і ще ж вибухівку потрібно взяти. Часто роблять більш тонке оптоволокно до нуль цілих дві десятих міліметра. Воно більш ніжне і схильне до заломів. Працювати з ним потрібно дуже і дуже обережно. Але й розрахунок ваги інший. двадцять кілометрів волокна до двох кілограмів, оболонка три-чотири кілограми, катушка до трьох кілограмів. Тому загальна вага двадцяти кілометрів такої намотаної катушки – це п'ять-вісім кілограмів.
В Україні цими темами займаються дуже багато небайдужих. Нещодавно пройшли випробування F P V-дронів з керуванням по оптоволокні на дальностях до двадцяти кілометрів. п'ятнадцять виробників безпілотників показали свою техніку і приймали участь. Частина з них показала наземні роботизовані комплекси, теж дуже добра штука. Дуже важливим для нас збільшити дальність дії наших дронів до двадцяти кілометрів, тому що е, це дасть можливість вражати всі цілі в першій і другій лінії оборони і тил ворога. Тоді ж можна буде знищувати всі командні пункти, місця зосередження окупантів, їх артилерію. Ми зможемо витиснути артилерію на такі дальності, що вона вже не буде дострілювати до наших позицій більше двадцяти кілометрів. Можна буде і всю іншу бронетехніку також знищувати. І робити цю роботу мають дрони і на оптоволокні, і на радіокеруванні. Вони взаємодоповнюють один одного на полі бою. Я звертаю вашу увагу, ці дрони вже є у України. Вони випускаються і вони йдуть в Збройні Сили України. Йдуть поставки вже. Попереду літо. Я так думаю, да, Росія оголосила призов сто шістдесят тисяч солдат. Терміновий призов, призов на протязі трьох місяців. На мою думку, в кінці літа або восени вони спробують провести ще один великий наступ. Ніякого перемир'я до того часу не буде. Впевнений, результат буде такий, як і в двадцять другому — двадцять четвертому роках. Нічого вони не зможуть, нічого вони не доб'ються. Бо ми маємо сильну армію, і її підтримує весь наш народ. Все буде добре, нас ніхто не переможе. Тільки сильні Збройні Сили України є єдиним гарантом безпеки України як держави і нам як народу. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео, контролюйте підписки, підписки злітають. YouTube дуже погано пропонує наші відео. Заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.